Я пишаюся своїм сином. Він відмінний чоловік та людина. Він став моєю єдиною відрадою, опорою та підтримкою, коли я втратила чоловіка. Коли він повідомив, що збирається вирушити на заробітки, мені відчайдушно не хотілося його відпускати. Але я розумію, що він вже зовсім самостійна людина. Ти дівчину свою залишаєш тут? Між нами все скінчено. Ніна мене обдурила, і ми розлучилися. Я здивувалася, але зайві питання вважала за краще притримати при собі. Я намагалася не лізти в життя сина без особливої потреби. Ніна мені дуже подобалася. Вона добра, розумна дівчина. Вони з Ніною добре ладнали і добре виглядали. Мені здається, що це кохання на все життя. Жаль, що все так вийшло. Ми з сином постійно тримали зв'язок, він дзвонив та розповідав про свої справи. Денис опанував швидко гарну роботу знайшов, а незабаром і дівчину. Говорив, що дівчина чудова, і він думає про сім'ю. Мені одній було самотньо, і я вирішила завести кошеня, щоб якось скоротити свої похмурі дні. Якось, повертаючись з роботи, я зустріла біля під'їзду колишню дівчину сина. Вона була не одна, тримала на руках маленьку дитинку. «Доброго вечора, Олександро Григорівно», – привіталася вона. «Привіт. А чому ти тут стоїш із малюком?» Дівчина хотіла поговорити зі мною. Ми з Денисом посварилися, я побоялася повідомити про вагітність. Жила у батьків після пологів, але трапилося нещастя. Вони потрапили в аварію. Квартири у них не було, винаймали житло в передмісті. Самі знаєте, роботу не знайти з дитиною на руках, тому я хотіла віддати її до будинку малюка на якийсь час, поки не стану на ноги. В останній момент вирішила, що буде правильно, якщо ви про онуку дізнаєтеся. Дівчина виглядала дуже замученою життям. Мені стало її шкода. Підтвердженням її слів було те, що мала була копією мого сина. Обійнявши дівчину, я запропонувала їй свою допомогу. Ніна з малюком жили у мене. Внучка швидко росла, мені подобалось спостерігати її дорослішання. Незабаром син вирішив повернутися до рідного міста. За його словами було ясно, що повертатися збирається без нареченої. Чесно, мене ця новина втішила. Я сподівалася, що вони з Ніною зійдуться назад. Син повернувся з немовлям на руках.
Виявилось, що його дівчина мала важкі пологи, і лікарі не змогли її врятувати. Дізнавшись про доньку, Денис дуже здивувався, але прийняв із усією любов'ю. Незабаром сталося те, на що я розраховувала. Вони з Ніною зійшлися і побачили один одному старі образи. Зараз вирощують двох дітей та будують просторий будинок за містом.